Для слави Господньої і для нашого збудування прочитаємо з Євангелія від Івана, з 17 розділу, перших 5 віршів. Євангеліє від Івана, 17 розділ, з 1 по 5 вірш. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина Свого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Бо Ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав Ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Я прославив Тебе на землі, довершив я те діло, що Ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в Тебе я мав, поки світ не постав». Амінь. Прошу, займайте місця. Ми всі, хто готувалися для того, щоб приймати участь у вечері Господній, розуміємо, що правильна участь в цьому є, щоб досліджувати себе, досліджувати свій стан перед Господом у світлі Слова Божого. І наше очищення, наше освячення буде залежати в тій мірі, наскільки ми будемо уважні до Слова Божого, і в тій мірі, наскільки ми будемо пізнавати нашого Господа Ісуса Христа. І текст, який ми прочитали, теж направлений в цьому руслі, щоб ми більше пізнавали нашого Спасителя. Євангеліє від Івана написана для того, щоб показати, хто є Ісус Христос, як і інші Євангелії, але особливо в цій книзі було звернено увагу апостолом Іваном у 20 розділі, 31 вірш, Євангелія від Івана, 20 розділ, 31 вірш, каже, що це все написано, що в Євангелії від Івана, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючі життя мали в ім'я Його. Вся ця книга показує, хто є Ісус Христос. А саме Він є Сином Божим, рівним Отцеві, Богом. І з самого початку цієї книги написано про це, кожна сторінка цієї Євангелії свідчить про це. І Як Ісус прийшов у цей світ, показано, що це як Син Божий, також Його служіння на землі, кожне чудо, яке Він звершав, показувало, хто Він є, що Він є Син Божий, і Він про це і проповідував, і казав. Хоча слухачам не подобалося це, багато хапались за камінням, щоб побити його камінням, не сприймали це. І не сприймають це і сьогодні. Є навіть такі течії, вчення, такі науки, котрі кажуть, що да, Ісус Христос, Він так Бог, але Він Бог з малої букви, Він якийсь незрозуміло, який Бог, і Він ніяк не може бути Богом, як є Богом Отець Його. Але оце вся Євангелія показано, всі ці Євангелії, що Він є рівний Отцеві всьому. І після того, як Він дав настанови своїм учням, якому Він теж показав у цій настанові, що Він є Син Божий, і Він завершує настанову, тут цілих три розділи посвячені цьому, 14, 15, 16 розділи настанови своїм учням. І 33 вірш 16 розділу каже: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг». Він починає цю промову і закінчує тим, що каже, щоб ви мали мир. Тільки Бог може дати справжній мир. І Він все, що говорив в цих настанові, було для того, щоб вони мали в своєму серці мир. І потім в присутності учнів Ісус молиться. І оце ми читали першу частину таку із Його молитви, де теж ми бачимо свідчення про те, хто Він є. І ми читали, що Ісус по мові оцій очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина Свого, щоб і Син Твій прославив Тебе». Багато разів в Євангеліях, в Новому Заповіті згадується це слово «прославити». Так, якщо брати по порівнянні з іншими книгами, то найбільше згадується в Євангелії від Івана це слово, що Господь Ісус Христос хоче прославити Сина, Отця, Отець прославив Сина. І може виникнути питання, про яке прославлення йде мова.
У кожному тексті слово «прославити» має своє значення. В Євангелії від Івана в дуже багатьох випадках слово «прославити» означає показати, хто він є. Ми читаємо про чудеса Ісуса Христа, і де Він зробив чудо, і каже, Він прославлений був, і учні пізнали Його, хто Він є. І з кожним чудом Він все більше показував, хто Він є. І Ісус тут каже, що прийшла, Отче, година, прослав Сина Свого. Про яке прославлення йде мова? Також, щоб побачити, хто Він є, а саме через страждання, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ще на початках Євангелії ми зустрічаємо такі тексти, що каже в Євангелії, що не було ще на них Духа, тому що не був ще прославлений Ісус. Отже, Дух Святий мав прийти після того, як Ісус був прославлений. Він постраждав, помер і воскрес. Тільки після цього прийшов Дух Святий. Також вже в Євангелії від Івана, в Дії апостолів, в 3 розділі, 12-13 вірш, якщо читати, то там читаємо слова Петра. Дії апостолів 3, 12, 13. Промовив Петро до народу, що, і там є така цитата: «Бог Авраама, Ісака та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив». Вже прославив, вже в Дії апостолів маємо прославленого Ісуса Христа. І Він показав через це, хто Він є, що Він є Син Божий, що Він є Бог. І доказав це в силі, як Він страждав, як Бог, як Він помер і воскрес, і через це воскресіння Він показав свою славу, що Він є Син Божий. І Син Божий хоче прославити Отця. І в другому вірші також бачимо докази цього прославлення, хто є Ісус Христос. 17 розділ, другий вірш. «Бо Ти дав йому владу над тілом усяких, над тілом усяким». Це може мати таку владу, може мати тільки Бог. Над усяким тілом. Люди, ми є обмеженими. І якщо би хтось сказав нам, що ми тобі даємо владу там, над якоюсь країною, ну, і це були би тільки слова.
Нам передається така влада. І ті люди нас не хочуть слухати, не хочуть сприймати, і ми не можемо реалізувати цю владу, умовно, якби хтось нам таку дав. І цим самим ми показуємо, що і являємося тим, що ми є обмежені. А Бог дав Синові владу над тілом усяким, як Бог Отець має владу над усяким тілом, так само і Син має над усяким тілом владу. І цим Він показує, що Він є Син Божий і рівний Богові. Що Він також друге, у другому вірші є, що Він дав щоб Він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Також Ісус Христос може давати і дасть життя вічне всім тим, котрих йому дав Отець. І ми отримуємо це життя через віру в Ісуса Христа. Як ми читали вже сьогодні у 20 розділі, 30, 31 вірш, щоб вірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи в Нього, мали життя вічне. Тільки Бог може давати вічне життя. Ми, як люди обмежені, і ніхто інший, ми залежимо від багатьох обставин і багатьох речей, щоб мали життя. І якщо тільки ці обставини і необхідності ці перестають існувати, людина втрачає своє життя. А Бог тільки може дати вічне життя. Отже, докази цього, хто є Ісус Христос, є Син Божий, є Богом, є, бачимо і в цьому другому вірші, тим, що Він має владу над усяким тілом, Він дасть життя, дає вічне усім тим, котрих дав йому Отець. І що це є за життя вічне? Яка дорога до цього життя, щоб отримати таке життя? Це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти. Має життя вічне той, хто пізнав Бога, той, хто пізнав Ісуса Христа. Це пізнання ми маємо через Слово Боже, через особисте відкриття, через особисті стосунки з Богом. Не може бути пізнання тільки так, достатнє пізнання, тільки таке теоретичне. Ми, якщо колись бажаємо десь влаштуватись на роботу або піти кудись учитися, то ми читаємо інформацію про це місце роботи, про підприємство чи організацію, де хочемо працювати, чи учбовий заклад, де ми хочемо навчатись, ми чи наші діти. Ми читаємо, нібито знаємо.
Але я думаю, всі для того, щоб краще знати, шукаємо когось, хто там працює, або працював, або навчався, або вчиться, хто дійсно знає на своєму досвіді, в своїй присутності, в своєму досвіді свого життя знає ці речі. І після того тільки ми вважаємо, що в нас достатня необхідна інформація про ті речі. Так само і в пізнанні Бога. Є теоретичне знання, таке поверхове, і воно відображається в житті людини. Видно, коли людина знає Бога тільки так теоретично, а коли знає дійсно Бога на своєму досвіді, своїм життям. І Господь Ісус звертає на це нашу увагу і молиться, і дає ці слова у своїй молитві, що пізнання є життя вічне. Життя вічне – це щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Четвертий вірш каже: «Я прославив Тебе на землі, довершив я те діло, що Ти дав мені виконати». Четвертий вірш. Ісус також прийшов на цю землю, щоб прославити Отця, щоб показати, хто Він є. І Він це зробив через те, що Він виконав волю Отця. І ми маємо також в Євангелії від Івана, 6 розділ, 39 і 40 вірш. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 39 і 40. Бо ми хочемо знати, що мав виконати Син, як Він прославив Отця, як Він показав нам Отця. 39 і 40. Оце ж воля того, яку виконував Син Божий. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього життя. Оце воля моя, мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить, тобто вірить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бачимо, як ці тексти пояснюють один одного. І Ісус каже, що Він прийшов для того, щоб пізнали єдиного Бога. А це пізнання є життя вічне, тому що це є пізнання Бога і Сина. І дорогою до Бога і життям вічним є Ісус Христос. І Ісус своїм служінням, своїм проповіддю, ділами Він прославив Бога на землі. Він показав, хто є Отець. І Він довершив це діло, яке йому доручив Господь Бог, що ти дав мені виконати, каже четвертий вірш. І п'ятий вірш знову показує сильні такі речі про те, хто є Ісус Христос, що Він є Син Божий.
П'ятий вірш. І тепер прослав, Отче, мене, знову молиться і в першому вірші, і в п'ятому. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Бачимо, що Ісус Христос був ще до того, як світ постав. І Євангеліє від Івана цим і починається. І каже, що через Нього, тобто через Слово, через Сина, світ був створений. І ніщо не постало поза Сином. Тільки через все, що повстало, повстало через Сина. Бо нам іноді приходять і кажуть, що Ісус є першим із творіння, що Він створений, що Він є творіння Боже, і Він не є Богом. Євангеліє від Івана, як і в першому розділі, і в багатьох текстах Євангелії, в цьому вірші показує, що Ісус Христос, Він уже мав славу Отця ще до того, як світ постав. Бо <clears throat> в п'ятому, у 17 розділі 24 вірш теж каже в цьому ж направленні. 17 розділ, 24 вірш. «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені коли. Бо ти полюбив мене перше закладин світу». Ще до того, як все було створено, ніщо ще не було створено, а Ісус вже був. І Бог його любив, і Він мав славу у Отця ще до того, як ще щось було створено. Якщо допускати, що Ісус теж творіння, то тоді ці слова не мають ніякого сенсу. Тоді як казати, що Він був до того, як створено все, що було створено? То виходить, Він сам себе створив. Чи як? Він не є творінням, Він є однородженим Сином Божим. І це є пізнання Сина. Бо можуть нам іноді казати, неважливо, там, хто як вірив в Ісуса Христа, добре, що там кажуть Ісус Христос, Ісус Христос. Ні, потрібно мати правильне, біблійне, Боже розуміння Сина Божого. Тільки правильне розуміння Сина Божого дає нам вічне життя. Тому нам потрібно дотримуватися істини, <clears throat> дотримуватися вчення, дотримуватись знання. Бо знання в нашому житті так буває, що воно притуплюється, забувається. Ми щось вчимо, здаємо якісь екзамени, здаємо навіть на дуже гарну оцінку і деякий час пам'ятаємо, а буває, що тільки здав там в школі вірш, там хтось із наших дітей і забув.
Знання наші іноді притуплюються, забуваються, але для того ми і збираємося в домі молитви, приходимо для того, щоб мати спільність, для того, щоб збудовуватись, для того, щоб нагадувати собі, хто є Ісус Христос, перебувати в цьому пізнанні, бо тільки це пізнання дає життя вічне. А хто не знає Його, теж апостол Iван в третьому післанні каже, що злочинець або той, хто робить зло, він Бога не бачив. Хто добро чинить, тобто правильно, той від Бога, той знає Бога. А по цьому видно, знаємо ми Бога чи ні. І нехай Господь утвердить нас і надалі у пізнанні Бога Отця і Сина Його Ісуса Христа, щоб ми не покидали зібрання, тому що отаке зібрання нас збудовує, а якщо залишаємо по різним причинам, чим більше залишаємо, не приходимо, не збудовуємось, тим менше може виникати бажання бути на зібранні. Такі окремі особи, я братів зустрічав в інших церквах, кажуть, він приходить на зібрання тільки в неділю ранку. На тижні навіть я зустрічав таку особу, каже, взагалі не був, ні разу не приходив, не признає, як нібито, зібрання на тижні. Тільки в неділю прийшов і все. Як тоді може бути духовний ріст? Як може бути пізнання Господа, спільність? Каже, я там нічого, може, не знаходжу для збудування. Але хтось потребує в тобі для того, щоб ти збудував когось. Ми потребуємо в один одному, щоб ділитися цим пізнанням, підтримувати і мати життя вічне в Ісусі Христі. Ми зараз в наших молитвах прославимо нашого Господа як Сина Божого, який має владу над усяким тілом, який дає життя вічне всім тим, кому дав йому Бог. І також є той, хто був до того ще, як світ постав, і який мав славу від Отця, славу Сина Божого, Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа. Йому слава за все. Амінь.